И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania118, новый видосик по Standoff 2. Подписчики, я цей видосик буду записувати <laughs> не з планшета, це точно, то що, як показала практика, на планшеті ще треба вміти грати. А сьогодні, подписчики, думаю, ви поняли по названню відосика, що буде калібровка в дуелях. Подписчики, я вам скажу одне про ті 9 каток, які я згуляв. Я возненавидів цей режим. Читерів, вообще їх наче навіть тільки одно вийшло, чи читерів вище криші, ви розумієте, я що програв тоді три катки на відео. І дивіться далі. Одну тільки катку виграв. Поразок 9. Не знаю, що вони йдуть, бронзу 1, може ниже бронзи. Ну, короче, жорстко. Щоб ви розуміли, мене навіть не залітало. Одну катку так виграв. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, що ж, підемо в катку. Дай Бог, щоб ми виграли. От я хочу в цій житті, щоб я виграв цю ігру. Все, мені, знаєте, більше мені нічого не надо. Ну, все одно дадуть бронзу, тут сільвером вже і не пахне, це бронзу дадуть. Тому що дивіться, щоб дали сільвер, треба взагалі, щоб всі катки були виграні. В моєму случае це тільки прогиб. Ну, а следующий видосик, я думаю, догадуєтесь, буде, ще будуть дві калібровочки. Не, ну хаешка пролетіла, не пролетіла. Потому що я трошки тут роблю мені. Так, набирав. Куда він дивився? <laughs> Куда він подивився? Хоча на просадка ще не класна. Ага. Жорстко. А у него пинг сотня, понятно, что я так кидал. Я думаю, что я так выгнуло, скажем так. Я? 69 хп, 69 урона. Да. Я скажу, сейчас ці катки буде багато буде ошибок.
79, боже! Да, сейчас катки буде багато, буде ошибок. Може, буде бомбёж, я не уверен. Ну, короче, понял, да? Да. Неадекватно получится. Начало грати. Я йому хедшотів понакидував. Нормально так. Ну що, ми сейчас тут зробимо, що типу. Ой-ой-ой, один хп, і хто тут? Ну, ладно. Ми не будемо на провокацію поддаватися. 3 хп просто. Да. Виграв катку ракурс. Ну, знаєте, я мені вже пофіг на звання. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, что ж такое, не нравится, да? Ой-ой-ой, начинается. Ой-ой-ой, что ж такое, что уже все, да? Только начинаю играть, уже все, уже даже не я теперь. Все запомнил. Як за стінкою? Да. Чел катку виграв, блядь, і радується, наче він, блядь. Ой-ой-ой, я тебе винесу, дам. На. Да, пробуй. Ой-ой-ой, да, дивіться, нецензурна до нього лексика пішла. Неадекватно. Як я пікаю страшно. Ой-ой-ой, хедшоточка залетіла! Ой-ой-ой. Ой, що ж тепер, що ти ж вже, да, вже не пишеш, да? Ти винесеш, да, ти кажеш? Я подивимося.
Ой-ой-ой, хедшоточка опять залетіла. Не, ну можна хедшоточка, сама факт. І що, диви? Ой-ой, ага, поплачеш, ти не поплачеш. Ти не поплачеш, будь прийняв. Ще не трохи не вкурив мать за стінкою, блядь. Що, читерком хочеш прикинути? Дивіться, як в нього пінг. В нього він пінгований, блядь, ну так нельзя. Боже, як ці гра своїми пінгами, блін, таке воно. Это. Короче, я манаю цю ігру, блядь, своїми. Так це реально, ти бачили? Був шанс виграти, реально шанс був виграти. Ну, пінг, у нього пінг 100, у мене 50. Пінг, блядь. Просто спасибо, разработчики, спасибо вам, спасибо. Офигенная игра получилась. Вообще, лучший режим, блин. Самый что лучший, блин. Херня воно все собаче, цей Standoff 2, да. Я в очередной раз убедився. Блять, получается, скільки бабла. Подписчики, извиняюсь, що я так виражаюся. Ну так воно є. І так. Я не знаю, що по ще ігрі сказати. Да. Ну, ми подивимося, як він буде виглядати далі. Да. Хай не переживає. Його скоро настигнуть. Я не буду нічого казати, хай жде. Я розумію, подивитися на його профіль, що воно за таке немощне мені. А зато ви бачите, як почав пригати, як, знаєш, як за вовк уже, вже все, Варечка тоді прикрилася. Ні, як знаєте, мені якось все одно, чи бронза, чи не бронза. Я просто поняв одне, що в цій грі, що ігра тут серйозно, що це за. Де ти? Полуфабрикат. Ага, 24. Ну, понятно. Да. Де в нього офігенне? Ще й свіжий цей і так гуляє, ну. Standoff 2. Да. Охрененна игра, блядь. Перемога, перемога. Ну, понятно. Чи такі не в Африці, чи такі. А чому мені не понял, чому мені не засчитало квест?
Не понял. Я квест выполнил, чому мені не дали? То ще купить надо? Да. Я вам скажу, подписчики, чесно, про Standoff 2 скоро ця гра превратиться в донатну ігру повністю. Це все, що я можу вам сказати, що це скоро буде помойка на гра. Но Алекс Бол там нравится, що вони хорошо розводять на гроші. За всяку херню, блядь, не можуть нормальні античити зробити. Ну, що я скажу. Вот такие, подписчики, вышел видосик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Sania118, на всем, подписчики, пока-пока.